Добрий день. Починаємо урок. Хоча на самом деле ми вже сьогодні його провели, і ви вже дуже класно здали е, залік, все у вас вийшло, але традиції ми блюдем, тому я запускаю наш дзвоночок на урок і швидко прокручуємо все, що нам потрібно. А потрібно нам констатувати факт, що ми завершуємо вивчення теми, залишилось зовсім мало таких маленьких е, коротеньких записів. До кінця цього тижня я це роблю, потім вже записи на цьому у нас завершуються. Я додала ще задачі, у нас зараз ось стільки, буде ще, де, ще декілька домашніх робіт, і потім ми <clears throat> будемо звітувати, звітувати по зошитам. Але зараз дуже важливо, щоб ви передивились ці коротенькі записи для того, щоб потім могли мені казати, правильно ли я <clears throat> обчислюю кількість задач. Правильно ли я це порахувала? Тому що якщо я соб'юсь, то буде дуже прикро. Залік, всі, хто були, всі здали, здали класно, але там хтось попередив, я чекаю на вас, але сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що письмову частину ви здаєте сьогодні, а усно ми зустрічаємось там, як договор, договорились з вами, або завтра, або післязавтра. <clears throat> Це стосується і тих, хто в вечірній групі, тобто на уроки не ходить, і тих, хто в нас в днівній групі, але кому обставини не дозволили бути присутніми на уроці сьогодні. Добре, домашнє завдання у вас ось таке є. <clears throat> Воно продубльовано в Google класі, тому я розумію, що ви майже його зробили, але зараз вже я розумію, що ви чекаєте на публікації, тому що вам вже дуже хочеться здати нарешті домашні задачі для того, щоб далі не чекати і вже відпочивати. Тому зараз я швидко-швидко все роблю, буду робити публікацію і потім вже ви зможете перевірити домашні роботи і, соответственно, звітувати в Google класі. Добре, давайте я завершую цю запис. І ми зустрінемось завтра з вами вже за розкладом на уроках. Все, до побачення.